Першим етапом реставрації верстату був демонтаж коробки швидкостей. Підцепили її за допомогою нашого помічника, крана Степана. Кран Степан – це друг, який береже мені спину, коли треба підняти, а в нашому випадку зняти щось важке. Наступним етапом ми злили мастило і поклали коробку на стіл для подальшої роботи з нею. Коробку швидкостей скинули, розібрали кришки, і я був вражений. Станок шістдесят третього року. Вироботки на шестернях, на поводках абсолютно ніяких немає. Остаточно впевнившись, що роботи з коробкою, окрім заміни прокладок, немає, ми вирізали прокладку піддона і почали монтувати її на місце. Єдине, що зміг знайти, це на цепку, на якому кріпиться контргруз, я знайшов от таку картину. Тобто тут повинен бути, мабуть, якийсь ролик, просто його немає. І за цього вже два таких ручейка вироботилось. Таким чином ми вийшли з положення. Ось такий вузол на швидку руку виготовили. Звичайнісінька велосипедна зірочка, виточили вал шестигранника, зварили докупи з металевою пластиною, в якій зробили овальні отвори, для того, щоб можна було на місці його підрегулювати. Наступного дня ми почали огляд коробки подач. Забігаючи наперед, скажу, що дивитися там було нічого. Тому так само, як і з коробкою швидкостей, вирізали прокладки і на цьому робота з нею завершилася. Дивіться на стан шестерен. Всі насоси працюють, все піднімається, опускається. Можна сказати, що станок практично не працював. Всі шестерні в ідеальному стані, всі насоси працюють. Всередині станочок абсолютно чистенький. Далі ми встановили коробку швидкостей у напівзібраному стані на своє місце.
Three, two, one, go!
У напівзібраному стані, це я розумію на увазі без обох бокових кришок. Не встановлюємо ми їх по тій причині, що вони будуть фарбуватися іншим кольором, відмінним від основної коробки. Наступного дня першим чином я демонтував ручки на коробки подач, для того, щоб їх можна було наполірувати. Майже в останній момент я вирішив фарбувати коробку подач окремо від станини, тому опускаємо її та за допомогою нашого крана Степана ставляємо на стіл. Вранці наступного дня я вимив та обезжирив поверхні для першого етапу фарбування, тобто станину та стіл опорний. Далі моя дружина на вдачу робить перший мазок ґрунтом, після чого я ретельно ґрунтую всю станину верстату.
Three, two, one, go!
Температура в майстерні в середньому двадцять градусів, тому ґрунт схватується дуже швидко. Тому відразу фарбую в основний колір. Ну і наостанок фарбую в червоний колір всі внутрішні поверхні. Такий вигляд верстат має після першого етапу реставрації. Всім дякую за увагу!